Чи чули ви, як звучить баян? Ну, звісно, але в руках Владислава цей музичний інструмент, здавалося, заспівав по-новому. Концертна зала дитячої школи мистецтв ледь вмістила всіх охочих переглянути сольний концерт випускника по класу баяна, неодноразового переможця обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів Владислава Осауленка. Вже в третьому класі Влад тричі займав призові місця. Перше місце в обласному конкурсі «Паросток», третє місце у всеукраїнському конкурсі «Провесінь» та друге місце у «Перлинах України». У четвертому класі у конкурсі «Провесінь» вже отримав друге місце і вийшов на новий щабель, взявши участь та ставши дипломантом у міжнародному конкурсі «Арт-преміум». Вдруге в міжнародному конкурсі «Перпетум мобіле» Владислав зайняв третє місце, а цьогоріч отримав гран-прі з участю в гала-концерті на всеукраїнському конкурсі «Провесінь». І це лише частина всіх досягнень юного музиканта. Таким учнем не можна не пишатися. Тут важливо сказати про викладача Владислава Емму Литвинову. Вона кожного дня вкладає у цю дитину свою душу, свій досвід і просто веде за собою до нових досягнень. Досвідчений педагог дуетом зі своїм одним із найуспішніших вихованців подарувала присутнім твір «Карусель».
Каждому педагогу-музыканту очень важно, чтобы его творческие замыслы смогли воплотиться в жизнь. И мне бы в этом случае повезло. У меня такой ученик есть, это Влад Осауленко. Благодаря ему я смогла такие произведения показать, которые раньше у меня никто из учеников еще не играл. Я очень благодарна судьбе за то, что у меня такой ученик есть.
Підтримати юне дарування прийшли батьки Владислава, педагоги дитячої музичної школи та друзі. Привітала із сольником і директор Ірина Темнова.
Не каждый ученик, заканчивая музыкальные школы, может позволить себе такую роскошь. Это показатель высокого уровня мастерства. Сегодня очень много чувств переполняет мою душу. Прежде всего, это, конечно же, Влад, гордость за тебя. Знаешь, вот я как руководитель нашего учебного заведения, я горжусь тем, что у нас есть такой ученик. Талантливый, успешный, очень трудолюбивый, может быть, застенчивый, скромный, очень воспитанный мальчик, очень добрый по своей натуре. И, конечно же, я не Могу сказать сегодня о твоем преподавателе, который э, сыграл такую большую роль в твоей судьбе. Возможно, ты еще этого не понимаешь. Э, это Эмма Николаевна Литвинова. И я горжусь тем, что такие преподаватели работают в нашей школе.
Звісно, Владислав цього дня був найщасливішою дитиною. Ти взагалі по життю яка щаслива людина?
Так.
А в чому твоє щастя?
В перемогах.
Маємо сподівання, що в житті Владислава буде ще багато перемог, і ми пишаємося тим, що Світловодська школа мистецтв є колискою майбутніх великих талантів. Повну версію звітнього концерту Владислава Осауленка дивіться після прогнозу погоди.